Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Кропивницькому до умовного терміну засудили чоловіка, який відмовився від мобілізації. Проте прокуратура оскаржить вирок суду. Про це пише Суспільне. За даними прокуратури, чоловіка визнали придатним до військової служби. Проте він категорично відмовився йти до армії. тридцятитрьохрічний Андрій на суді свою провину визнав та каже, що ухилився від служби через страх загинути. У мене дуже багато знайомих і друзів, яких вже немає, які поранені й залишилися інвалідами, сказав у суді чоловік. Кіровський районний суд Кропивницького визнав чоловіка винним і засудив до трьох років позбавлення волі, замінивши реальний термін на іспитовий. Проте прокуратура повідомила, що оскаржить цей вирок. Таке рішення суду щодо звільнення від покарання з випробуванням стимулює інших чоловіків до таких самих дій, щоб не служити в армії, і це є несправедливим щодо інших військовослужбовців, військовозобов'язаних, які нині захищають нашу державу, сказав прокурор Олександр Дячков. Нагадаємо, у Кривому Розі Дніпропетровської області до трьох років позбавлення волі з умовним терміном засудили чоловіка, який двічі ухилився від мобілізації. За даними суду, чоловік двічі отримав повістку для мобілізації у воєнний час у листопаді та грудні дві тисячі двадцять другого року. Проте він ухилився від служби та не прийшов до військкомату у вказаний час. Підозрюваний свою провину визнав та погодився співпрацювати зі слідством. Суд засудив чоловіка до трьох років позбавлення волі, замінивши реальний термін на іспитовий. Раніше у Харкові Державне бюро розслідувань України затримало офіцера одного з територіальних центрів комплектування і військовослужбовця тероборони, яких підозрюють у сприянні особам, які хочуть ухилитися від мобілізації. За даними слідства, за три-п'ять тисяч доларів вони обіцяли клієнтам відтермінування або повне звільнення від служби. Фігурантів затримали у Харкові під час отримання другої частини хабаря від призовника за можливість відтермінування на п'ять років. На зустріч вони принесли готовий висновок медично-лікарської комісії, згідно з яким призовника визнано обмежено придатним до служби у воєнний час і вже оформлений військовий квиток. Д Б Р вивчає походження цих документів, вживаються заходи щодо встановлення інших осіб, причетних до вчинення злочину, йдеться в повідомленні силовиків. Справу ведуть за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої, частиною п'ятою статті чотириста двадцять шість один Кримінального кодексу України, отримання неправомірної вигоди посадовою особою та перевищення військовою посадовою особою влади або службових повноважень. Санкція цих статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до дванадцяти років. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.